Вода є критично необхідною для існування вуглецевих форм життя. Без неї вони, по суті, були б неможливими. Вона також відіграє ключову роль у фізичному і хімічному вивітрюванні порід та в пом'якшенні клімату. Основний запас води, що забезпечує безперервність глобального кругообігу, зосереджений в океанах. Кут нахилу осі обертання Землі становить приблизно 24 градуси відносно площини її орбіти. Саме таке положення зумовлює зміну пір року і робить значну частину поверхні планети придатною для життя. Стабільність цього нахилу підтримує великий природний супутник – Місяць. Орбіта Землі загалом доволі стабільна, хоча вона й має еліптичну форму, її відхилення від колової є незначним. Тому сезонні зміни, пов'язані з рухом Землі навколо Сонця, відбуваються поступово і без різких стрибків.